Сьогодні Міжнародний день музеїв. Вперше він був відзначений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тоді свято відбулося під гаслом «Музей – важливий засіб культурного обміну, збагачення культур і розвитку взаєморозуміння, співробітництва і миру між народами». Цьогорічний девіз – «Музей заради сталого, сформованого суспільства». Усі ці гасла можна назвати актуальними для музею мистецтв Прикарпаття, який відзначає тридцять п'ять років від дня заснування.
Перлиною музейної справи називають музей мистецтв Прикарпаття не лише галичани. Кожен спраглий і закоханий у прекрасне може насолодитись цілющою силою, енергією і наснажитись до подальшого життя.
В колекції музею є ікони, картини, скульптури, якими би міг пишатись любий музей Європи і світу. Я думаю, можна в цій когорті представити ангели робіт Пінзеля, ікони шістнадцятого-вісімнадцятого століття, які в запасниках музею. Деякі з них експонувалися у Львові, в Києві, в національних галереях. В планах дві тисячі п'ятнадцятого року є виділення коштів з обласного бюджету на проведення ряду ремонтних реставраційних робіт як в музеї мистецтв Прикарпаття, так і в славному філіалі в місті Ротані Церкви Святого Духа, яка є пам'яткою національного значення шістнадцятого століття і яка є в каталогах ЮНЕСКО.
За тридцять п'ять років свого існування музей мистецтв Прикарпаття став знаним без перебільшення у цілому світі.
Наші виставки були у Парижі, у Луврі. Ми маємо величезні здобутки як на ниві музейництва, так і в організації мистецького життя у Франківську. На базі нашого музею працюють і школи вечірнього малюнку, і школи для всіх категорій людей, хто би хотів навчатися. У нас ми прийшли до свого тридцятип'ятиліття із новими здобутками. У нас прекрасний на сьогодні зали дирекції.
Для івано-франківців музей є одним з найпотужніших закладів культури для проведення духовного дозвілля. Виставки усіх мистецтв, презентації тематичних видань, концерти, нічні та благодійні заходи свідчать про повнокровне життя і активну діяльність музею. Сюди охоче приходять гості нашого краю, бо є на що подивитись і чим збагатити душу. Найбільшим скарбом музею є, звичайно, його працівники. Досвідчені, кваліфіковані, віддані своїй справі історики, мистецтвознавці, реставратори молодого і трошечки старшого віку роблять усе для розвитку і життєдіяльності музею.
Більше як десяти років цей заклад очолює Михайло Дейнега. Уявити собі зараз цей музей без пана Михайла практично неможливо. Людина надзвичайно активна, ініціативна і добрий господар. Тому музей Наш уже став великим таким центром різноманітних імпрес, виставок.
Великою мрією адміністрації та усіх працівників є нове приміщення, адже у фондах безцінні скарби, які можна експонувати.
Ми залишилися у цій святині, а хотілося би мати вже свій повноцінний європейський музей. Надіємося, що із зміною нашого життя, нашої свідомості, нашої ментальності, все це колись буде.
Директор музею Михайло Дейнега пошанований найвищою нагородою Прикарпаття відзнакою за заслуги перед Прикарпаттям. Його підлеглі також не залишились без подяк, щирих привітань і квітів.